Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас <clears throat> двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя. Ну і я такого недільного ранку вирішив приїхати до лісу. У нас вже сьогодні був дощик такий невеличкий. І у нас є ось така вже перша знахідка, ось такий білий грибок. Ну, якщо комусь цікаво, хто хоче провести цей час зі мною в лісі, ви якби, ну, віртуально, а я наяву, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо, подивимося, що на даний момент можна в нашому лісі знайти, які грибочки там. Ну, буде видно, коротше. Ходімо. Ну і ось довго ходити нам не довелося. Погляньте, в нас вже ще одна знахідка. Опа! Оцей хрускіт. Гляньте, який товстун. Ось так. Ух ти! Який гарненький червоний підосичник. Бачите, вже почали з'являтися червоні підосичники. За ці я впевнений на сто відсотків, що вони чистенькі. Ось так. А ось неподалік ще один красень. Погляньте, який. О, це то, що повинно бути. Ось такий красунчик. Комарів з кожним разом все більше і більше. Фу. Я, як завжди, не свій засіб не взяв. Оце ж так. Ось, бачите, який нормальний. Ось погляньте, якого я красеня. Ще з дороги я його помітив. Така у нього шапка. О, ось такий гарний підберезничок. Так, і в нас вже, я бачу, шляхетна знахідка. Опа! Да. Гляньте, який гарний, молодий.
Та ще й дивіться, чистенький, все як має бути. Так що йде до нас. Ось хочу вам показати, які були тут, бачите, грибочки гарні. А що, він може ще й нормальний буде на засушку. Зараз подивимося. Ну цей вже, цей як цей. Ну а цей, зараз подивимось. Там я ще біля мурашника два штуки бачив. Але теж вони, ну, такі вже побільші, як за цей. Але теж вони старі вже такі. Ну цей теж якби. Хоча, а ну зараз подивимося. Я б і не сказав би, що він на сушку можна взяти. Шапка в нього абсолютно ніжка. Шапочку ось. Бачите, ну, надрізав то чисто. Можна і взяти. А чого б і ні. Зараз ще вам хочу щось показати. Теж ось дивіться, які гриби. Вони вже ось аж. Бачите. Дивіться, які. Колись були нормальні грибочки. І вони, я хочу сказати, бачите, вони не поїдені, вони просто так, по старості вже такі. Ось іще. Ось такий. Бачите. Там ще два. Біля мурашника ще я говорив, десь там такі здорові теж. Ну так, так буває, так буває, бачите як. Ну що ж, нічого не вдієш. Так, ну, а цього красунчика, звісно, ми його візьмемо. Сподіваюсь, що він гарненький буде. Бачите, молодий дубочок. І він, опа, прямо біля цього молодого дубка виріс. О, бачите? Ну, тут треба ретельно переглянути, то я, я думаю, що він тут не один такий. Десь іще повинен бути по-любому. Показую, дивіться, ніжка геть абсолютно він чистий. О, бачите, щоб не писали, що черв'яками. Там, де черв'яки, то я вам показував, де черв'яки. А як він нормальний, то нормальний. Йдемо далі. Ось хочу вам показати, що я говорив біля мурашника. Вон мурашник молодий ще такий. Ось бачите, які грибки тут. Ось.
Ну, їм вже, звісно, вже все. Вони вже своє віджили, як то кажуть. Ну, а ось мурашник. Нехай спори свої розсівають. Хоча їх тут уже, я думаю, достатньо. Тут уже за скільки років, десятиліття, а то може й сотні років. Ну, ось гарний такий грибочок. Ух. Ну, як би, ох. Гляньте. Але його трошки слимаки, ті жуки. О, зараз подивимося, що тут з нього можна взяти. А вон неподалік я ще одного бачу. Ось теж, бачите, такий карапуз маленький. Ну ось дивіться, шапочку пере той. Ой, я вже, вже й замазати встиг. Ну, абсолютно чисто. Ну, і цей маленький. О, тут як не черв'яки поїдять, то жуки чи слимаки. Зараз походимо, подивимося. Стою на дорозі ось, а он побачив. Зараз підемо перевіримо, чи то дійсно те, що я думаю, чи ні. А вже воно. Ну, дивіться, який гарний, бачите. О, і ще й слимак сидить. Га? От паразит. Ось такий. О, пташки виспівують. В лісі такий стоїть запах грибний, прямо воно після доща. Ну от, чую, ну грибами геть, пахне грибами, білими грибами. А їх щось немає, так, бачите, по одному. То там, то там. Щось ніяк вони не, ну, не почнуть уже так рости масово, як вони ото Ну так, ну не знаю, походимо ще, подивимося. Ще поки що в мене час якийсь є, можна походити. Подивимося, ще там в одне місце хочу зайти. Ну, стільки назбираємо, стільки й буде. Я не женусь там геть прямо, щоб повен мені кошик. Це мені, мені, чесно кажучи, це так, вийшов якби відпочинок у мене ці гриби. Я їх, ну, <laughs> наївся вже і не за того вийшов, що там чи їсти немає в мене, чи... Ну так, ну самі розумієте, я думаю, ну те, те ж саме, як мисливець, там рибалка йде на рибалку, він же йде там на ту рибалку не за те, що в нього там чи їсти нема, а так же йде відпочити той же самий мисливець. Вони проходять десятки кілометрів і можуть нічого, ну, не вполювати. Але це їхня, ну, ну як, ну ви мене зрозуміли. Досуг такий. Проводження часу. Так би і в мене. Ну я сам, бачите, я так якби сам, ну, грибалки так і повинно бути. Там охотники, да, мисливці, то їх там вони ж якось теж там ті заганяють, ті там ще щось, в одному ж ніяк. А грибник собі ходить та й. Ну а що, я собі тихо ходжу собі, ніхто мені не заважає. А це комарі тільки заважають. А так, то вроді нормально. Так, щось я розговорився багато. Йдемо вже. Опа, а в нас подберезовик, да? О, гляньте який. Ще й кусок кори приліпилось. Ну, ось ідемо вже так, якби назад по дорозі і бачите, як край дороги білячок виріс. Зараз подивимось, що з нього можна тут взяти. Ну, ось так ніжку довелось відкинути, а шапочку ми можемо і забрати. Дещо там подріжеться та й піде на засушку. Ну, такий чисто суповий. Ось так. Щойно відійшли, йдемо ж далі цією ж дорогою. І погляньте. Прямо серед дороги. Такий підберезничок виріс. Гарний.
Ну, а тут далі зустрічають нас прямо на дорозі лисички. Ну, ось так, бачите як. Ціле асорті. Ну, будемо йти так цією дорогою, може де тут звернемо понад краєм. Тут я знаю, що грибочки завжди росли. Ну, зараз літо, не осінь, то може зараз і не дуже, вони, вони зазвичай осінь. Ну, бувало, що і літом траплялося. Опа, взагалі тут взагалі так гарно в цій місцевості. Така тут стежка по лісі. І видно, що тут давно вже по ній ніхто не ходив. Ну, ось як йдуть рости гриби, то тут будуть і ходити, і їздити. Хочу зайти отак сюди вліво, глянути. Може, що де знайдемо. А вдруг. Хочу показати для любителів цих та й сироїжок. Бачите, сироїжки червоні. Скільки їх тут. Гляньте. Їх взагалі багато по лісі я зустрічав. І жовті, і зелені, і червоних отако. Бачите, ростуть цілими е, етими, полянами. Прямо цілі ось такі сімейства. Так що, якщо кого цікавлять, то... Хоча у нас тут, я не знаю, люди, я, я не знаю, що хтось брав. Може хтось і бере, ну нам вистачає, ну, і таких якби <laughs> грибів. То я думаю, в сироїжках не так люди як нуждаються, як, ну, хто його знає.
А наш, друзі, з вами похід уже йде до завершення. Ну, я довго в лісі не затримуюсь. Дві-три години з мене з головою вистачає, щоб походити, розслабитись, відпочити. Назбирав там, не назбирав, то таке. Ну, звісно, приємно, <laughs> коли щось, коли додому їдеш не з порожнім кошиком. Ну, я особо, ну, на гриби не жадний, щоб там геть, ну, не знаю, якось так. Як завжди, всім хочу подякувати, побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, це в першу чергу. До нових зустрічей!